Ну, заходьте до нас, заходьте. Оце мій був двір, моя огорожа. Все розбите, розтрощено. Це вже ми підняли, воно все лежало. У нас вибите, все побито. Заходьте. Тут була в мене хороший сарай, був такий, гараж один і другий. Тут були в нас дрова, накриття таке. Дуже багато дров готових рубанців було на котли. На 3 зими дров було в нас. Ось. Все згоріло, гараж був, машина. У нас будинок був на 2 виходи. От. Тут половина це дочка жила, а це моя половина. От. Тут була веранда, кухня, комната і спальня. Це її була половина. І всі удобства б у нас були. Мені вже 69 років, я вже його не наживу. Як мені це далі жити, я не знаю. Ми спочатку перші дні ще так, день у погрібі, а на ніч ще в хату, щоб поспати заходимо. На тій стороні хата горить, там хата горить. Як прильот, так і якась хата горить. Я молюся Богу день і ніч, сна не було. А тоді на другу ніч я вже їм кажу, знаєте, кажу, страшно в хаті оставатися. У мене такий шок, я зайшла у двір, я чуть сознання не потеряла. Я не можу, це моя душевна рана. Боль така стоїть у душі. Щоб була чиста площадка, може мені стане легше. Це все переносить. А так живеш і не знаєш, що з тобою буде завтра. Ми самі не в силах нічого зробити. Ось поддончик у мене такий. Ставлю його тут, посуду мию, стираю. Цілу зиму все на дворі, все на вулиці. Бо там в мене нема ніякої можливості. Оце отут ставлю, виношу відро води, кип'ятильником грію. А це мій холодильник, ось, бачите. Скважинку настроїв. Ось, водичку качаю, бачите. Ось, ось, бачите, водичка біжить, слава Богу. Я вже дуже жду, коли мені приїдуть ці завали, розберуть, вигрібуть, вивезуть. Бо я не в состоянні ми це самі зробити.
Коли розчистять ці завали, я вже знаю, спланувала собі цей будинок, яким я хочу його побачити. Ні, він не буде дуже великий, середній, ну, щоб було все комфортно, удобно там, щоб там було все необхідне.